Повернення до хантерів, руйнівний тайфун і нова порція російського ІПСО. Вітаю, це дайджест подій двадцять дев'ятого листопада. Поїхали. Російські нелюди знов вдарили по Нікополю. Постраждав чоловік. Загалом Нікопольщина пережила за день з десяток атак. По районному центру та Марганецькій громаді ворог бив з важкої артилерії, поцілив й кількома Б П Л А. Дніпропетровщину накрила негода. Протягом ночі і дня злива і вітер трощили майно мешканців області. На проспекті Яворницького обвалився балкон. Це сталося рано вранці в районі оперного театру. Ніхто не постраждав. А на перехресті вулиць Щепкіна і Оксанченка протягом дня виблискували дроти. Місцеві мешканці повідомляли про перепади напруги. Ну і, звичайно ж, не обійшлось без Д Т П. Одна з таких у Дніпрі на перехресті Набережної Перемоги та Добровольців. Схожа ситуація і в Кривому Розі. На високій швидкості карета невідкладної допомоги зіштовхнулася з таксі. В результаті аварії постраждав водій Уклон. До кримінальних новин і почнемо з іншого регіону. Там просто кричущий випадок. На Харківщині чоловік облив дітей бензином і підпалив. Це сталося у селі Станичне. Невідомий чіплявся до компанії підлітків в магазині, а потім вилив на них горючу рідину та підпалив. На щастя, діти встигли втекти. Нападника затримали. І знов до Дніпра. Повернення жахливого і жорстокого явища. Догхантери отруїли алабая. Нещодавно у соцмережах дніпрянка Христина розповіла свою трагічну історію. Вранці двадцять восьмого листопада її семирічний син вигулював собаку породи алабай на прізвисько Бой. Повернувшись додому після прогулянки, пес поїв, а через тридцять хвилин почалось найжахливіше – конвульсії і судоми. Лікарі не встигли врятувати собаку, але повідомили, що це було отруєння. Під кінець про російське ІПСО, який весь день обговорює вся країна. У Дніпрі бабусі тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження нібито прийшла повістка.
Дивіться, цю повістку надіслали моїй бабусі, тому що в неї є медична освіта. Я вивезла її у березні дві тисячі двадцять другого року з Бахмуту.
Проте росіяни і тут налажали. Уважні користувачі помітили, що у повістці вказано «рядовой». По-перше, російською, по-друге, такого звання, починаючи з дві тисячі двадцятого року, в Україні не існує. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.